До тебе підношу я руки свої, почуй же молитву із уст моїх, не раз в житті нам поміч післав, підтверджував словом, яке ти нам дав. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є твої, Всевишній Бог, допоможи. Ти моя скеля, твердиня моя, хай буде, о Боже, лиш воля Твоя, до Тебе схиляю коліна в тиші і щиро благаю, щоб ти допоміг. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, Всевишній Бог, допоможи.
Вітаю вас, дорога церква! В цей вечірній час пропоную роздуми над Словом Божим. Отож, свого часу Чарльз Сперджен сказав такі слова. Чим більше ви читаєте Біблію та чим більше роздумуєте над нею, тим більше вона вас дивуватиме. Такі хороші слова. Я хочу, щоб ми сьогодні також роздумували над Біблією, над Словом Божим, і щоб ця книга по-справжньому нас дивувала, щоб ми в ній завжди знаходили щось нове, щось корисне, щось свіже. В нашому житті багато планів, щільні графіки, ми плануємо відпочинок, плануємо багато роботи, плануємо справи, дещо йде по плану, дещо не по плану, але є багато речей, які нас виснажують, в тому числі і праця, в тому числі і щільні графіки, і ми втомляємося. І нам необхідний відпочинок. Це дуже важлива річ, і я хочу, щоб ми з вами коротенько подумали про відпочинок. Отож, що говорить Вікіпедія про відпочинок? Це проведення часу, метою якого є відновлення нормального стану організму. Проведення часу для відновлення нормального стану організму. Це говорить нам Вікіпедія. А давайте ми згадаємо, що говориться про відпочинок в Слові Божому, в Біблії. І перші згадки про відпочинок ми будемо читати книга Буття, другий розділ з третього вірша. Такі слова. «І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив». Ми бачимо з перших сторінок Біблії, коли Бог творив світ, Він поблагословив, відділив один день для відпочинку. Якщо Бог подумав про відпочинок, якщо Бог запланував відпочинок, то, я думаю, нам, людям, також важливо думати і планувати відпочинок. Отож, коли ми читаємо далі, коли Бог давав свої накази для свого народу, і це записано в тридцять четвертому розділі книги «Вихід», двадцять першим віршом, говориться такі слова. двадцять перший вірш, тридцять четвертий розділ, книга «Вихід». «Шість день будеш працювати, а дня сьомого спочинеш від праці, і в орці, і в жнива спочинеш від праці». Бог нагадує для свого народу, дає таку постанову, що шість день ти будеш працювати, а один день відпочивати. І навіть якщо це орка, якщо це жнива, дуже важливо один день для відпочинку.
Якщо Бог ніколи свої слова не говорить просто так, раз Бог дав постанову для свого народу про відпочинок, значить, це важливо. І я хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували, або ці роздуми наштовхнули вас про ваш відпочинок, про мій відпочинок. Чи практикую я це в своєму житті, щоб один день в тижні був для мене відпочинком? Коли ми говоримо про відпочинок для тіла, ми знаємо, що це має бути сон, що це має бути свіже повітря, що це має бути хороша вода, що це має бути хороша їжа для того, щоб моє тіло відпочивало. Але дуже важливо є і духовний відпочинок для нашої душі, тому що це навіть важливіше, ніж фізичний відпочинок. І важливо розуміти для себе, що приносить відновлення для моєї душі. Тому що відпочинок – це відновлення. Це відновлення до нормального стану. І я повинен знати, що приносить відновлення, що покращує мій духовний стан. До чого я маю прагнути, до чого я маю йти, коли мені потрібно відновлення, коли мені потрібен відпочинок. До кого йти за відпочинком? І я пропоную для нас третій текст, який е, говорить, до кого я маю йти з відпочинком або за відпочинком для моєї душі. Євангелія від Матфія, одинадцятий розділ, читаємо двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш. Ісус Христос говорить такі слова: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». І в цьому тексті ми читаємо про те, щоб за відпочинком, за відновленням своєї душі потрібно йти до Ісуса Христа. Багато людей свою душу вгамовують спиртним, якимись розвагами, але це все тимчасово. Але справжній відпочинок – це в Ісусі Христі. Справжній відпочинок – це в Його Слові. І хай Бог нам допоможе, щоб ми планували відпочинок, планували відновлення свого тіла, відновлення душі, духовне відновлення. І завтра в нас недільний день. Для багатьох людей це також є відпочинок. Можливо, Ми подумаємо, і так би хотілося, щоб цей день недільний він став днем відновлення, днем відпочинку для моєї душі, щоб я, можливо, переоцінив щось в своєму житті, щоб в цей день я, можливо, більше провів часу спілкування з Богом, в читанні Слова Його, і щоб моя душа насичувалась. Тому що для того, щоб віддавати, потрібно набагато більше в собі мати. І для того, щоб щось комусь дати, я маю в себе, для себе начерпати набагато більше. Тому хай Бог дасть нам мудрості, щоб ми в своєму житті знаходили час для відновлення, час для відпочинку, і хай Бог нам цьому допоможе. А йому за все хай буде слава. Амінь.